Хімія в побуті оточує нас повсякденно і має великий вплив на наше життя. Вона включає в себе безліч речовин і процесів, які ми використовуємо або спостерігаємо щодня. Розчинення кави у воді. Кава розчиняється у воді завдяки утворенню водневих зв'язків між молекулами води та полярними сполуками, такими як кофеїн, кислоти та ароматичні сполуки, які містяться в каві. Ці взаємодії дозволяють розчинятися багатьом компонентам кави, що забезпечує екстракцію смаку та аромату. Засіб для миття посуду. Засіб для миття посуду містить спеціальні речовини, які називаються поверхнево-активні речовини, що допомагають воді легше змочувати посуд і відокремлювати бруд. Зубна паста. Зубна паста містить спеціальні речовини, які допомагають видаляти бруд і наліт зубів, а також фтор, який зміцнює зуби. Пральний порошок. Пральний порошок містить поверхнево-активні речовини, які знижують поверхневий натяг води, що дозволяє їй краще проникати в тканини та видаляти забруднення. Крім того, порошок містить ензими та відбілювачі, які допомагають розкладати плями і знебарвлювати тканини під час прання.